Доброго ранку. Колись давно, коли почалась війна проти України, я слухала, слухала гімн і вирішила написати свою версію гімну. І він звучить так. Музика та ж. 13 ноября 16 года. Буде жити Україна, і слава, і воля, будуть жити наші діти, буде гарна доля. Душу й тіло ми зміцнимо ради перемоги. Згинуть наші вороженьки десь окрай дороги. Яструб в небі, вовк у степі, коні над рікою. Буде сонце, буде море у нашій сторонці, будуть наші вороженьки трупами сирими. Буде діло, буде правда, буде мир і воля. От така моя версія гімну. Давайте переробимо, хай він буде позитивний, переможний, такий, як наш Бог. А наш Бог зараз ЗСУ. Бо ми бачимо, що він береже наше життя. ЗСУ – це Бог.